Доброго дня! Мене звати Тетяна Куліш. Я практичний психолог з тринадцятирічним досвідом роботи. Я вітаю вас на своєму каналі, де я розказую про ментальне здоров'я і способи його збереження. Сьогоднішня тема мого відео про те, що таке ресурс, що це таке і де його взяти, аби пережити складні часи. Ресурс – це наші внутрішні опори. Це той самий психологічний фундамент, який допомагає нам вистояти у складні часи. Психологічні опори складаються з уже набутого життєвого досвіду, тобто досвіду, коли ми уміємо долати складні життєві ситуації. Наприклад, люди, які були вимушеними внутрішньо переміщеними особами у дві тисячі чотирнадцятому році, краще справилися із зміною місця проживання у дві тисячі двадцять другому, ніж люди, які такого досвіду не мали. По-друге, це знання та навички, тобто, що ми уміємо робити, що ми знаємо, що ми можемо і як ми можемо це використати для подолання тієї складної ситуації, у якій ми опинилися. Знання про свої емоції та про свої почуття, і які події життєві викликають у мене певні емоції і почуття, як я реагую на ті чи інші події. Баланс життєвих сфер, який виконує роль страховки. Тобто, якщо одна сфера життя хитається, то інша виконує роль підтримки. Наприклад, якщо негаразди на роботі, то підтримує, підтримує сім'я, підтримують близькі, може бути навпаки. Далі, збудовані власні межі, тобто не пускаємо в своє життя токсичних людей. Зовнішні опори з'являються в нашому житті в дитинстві у вигляді турботи від дорослих. У батьківській сім'ї ми отримуємо комфорт і стабільність. І з часом ця опора інтегрується в нас, тобто стає частиною нас, внутрішньою, стає внутрішньою опорою. Але так відбувається не завжди. Є кілька ознак, які вказують на втрату зв'язку зі своїми внутрішніми опорами. Це залежність від інших людей, спроба догодити всім, що неможливо, необхідно, необхідно постій, необхідність постійно бути поряд з людиною, яка буде казати вам, що робити, коли робити, тобто вирішувати нагальні питання вашого життя, вашого життя і нести за них відповідальність. Прагнення до досконалення, страх перед авторитетними людьми.
Опори можуть бути зовнішніми. Це можуть бути люди, які підтримують нас уже у дорослому віці. Зовнішніми опорами може бути наявність житла, транспорту, грошей, але ці опори не завжди стабільні, тому краще все-таки спиратися на внутрішні опори, вони більш надійні. Якщо ви відчуваєте втому, виснаження, безсилля, то підвищувати власний ресурс бажано двома процесами одночасно. Ну, по-перше, ми кажемо так своїм ресурсним думкам, діям, людям, обставинам, які нас надихають, які нас підтримують, які дають нам відчуття сенсу життя, радості, збільшують ну, кількість нашого внутрішнього цього палива, бензинчику нашого. Ставте себе в пріоритет, якщо це питання вашого здоров'я. Використовуйте будь-які дії для свого відпочинку та задоволення. Самостійно ухвалюйте рішення стосовно себе і беріть, і несіть за них відповідальність. Приймайте те, що ви не можете змінити. Створюйте навколо себе ресурсне середовище, тобто оточуйте себе людьми, з якими ви можете збудувати здорові стосунки. Просіть цих людей про допомогу і приймайте цю допомогу. Скажіть ні своїм думкам, діям, людям, обставинам, які вас виснажують. Бо, бо скільки б ви не підвищували свій ресурс за рахунок ресурсної діяльності, за рахунок відпочинку, за рахунок хобі, але без здатності сказати «ні» і діяти стосовно тому, як ви сказали, до, відповідно до своїх слів, весь, все ваше оце паливо, ваш бензинчик, виллється у, у, бездо, у бездонну діру самозвинувачень, нереалістичних очікувань від себе, від інших людей, та, ну, наприклад, від відсутності кордонів власних. Як протистояти тому, що позбавлює вас ресурсу? Змінюйте те, що вам некомфортно у межах свого впливу, власне ставлення до ситуації, яка вам не подобається та яка виснажує. Отут гарно працює вправа кола контролю. Я про неї детально розповідала в одному з своїх відео, посилання дам в описі до цього відео. Скажіть ні токсичним людям, які вас виснажують, і витримуйте почуття провини, коли ви відмовляєте людині, коли ви кажете ні, не задовольняєте її потреби. Майте готовність втратити щось важливе за рахунок більш важливого.
Якщо, тобто вибирайте більш важливе, а і будьте, будьте готові щось втратити. Якщо вам е, приходиться е, приймати, е, якщо ви приймаєте складні рішення і не можете мати, ну, все одночасно, все й одразу. Ще до поглиначів енергії можна віднести намагання контролювати те, що ви не можете контролювати, намагання задовольнити всіх, це теж неможливо, нагадування собі про свої минулі помилки, порівняння себе з іншими. Завжди знайдеться хтось, хто буде успішнішим від вас, сильнішим від вас, багатшим, гарнішим і таке інше. Хвилюватися про те, що, що подумають про вас люди. Тут взагалі, що б ви не сказали або що б ви не зробили, люди будуть обговорювати вас, ну, максимум три доби, а потім кожна людина піде у свою сім'ю, у свою роботу, у свої справи, у свою турботу і забуде про вас, про ваше життя. Так, ну, так люди, так влаштована людська психіка, що насамперед ми дбаємо про себе. І відмовтеся від надмірної турботи, від надмірно, від надмірної суворості до себе, турбуйтеся про себе. Що потрібно, щоб відчувати емоційну стабільність? Ну, по-перше, зберігайте ті, ту рутинну діяльність, яка у вас уже є на сьогоднішній день, або якщо ви змінили місце проживання або місце роботи, створюйте нову рутину, тобто повторювальні дії, які відбуваються день за днем. Легітимізація своїх почуттів. Ці почуття можуть бути. Дозвольте їм бути. Все, що я зараз відчуваю, нормально. Я можу відчувати гнів, засмучення, роздратування. Збереження та зберігайте та підтримуйте старі свої контакти з людьми, які вас оточують, які вас надихають. І створюйте нові знайомства, якщо у вас якісь зміни відбулися в житті. Використовуйте все, що заспокоює тіло. Це можуть бути вправи на релаксацію, медитація, масаж, контрастний душ, плавання, біг, ну, все, що, все, що приносить вам тіле, тілесне задоволення і полегшення. Використовуйте надію, будуйте плани, що я зроблю, коли закінчиться війна. Будуй, будуйте плани на майбутнє і діліться своїми планами з дітьми, діліться з ними своєю надією. Дбайте про себе. В дорослому житті навряд чи хтось зробить це замість вас.
Ем, Напишіть мені в коментарях, які дії є для вас ресурсними та які опори допомагають вам долати складні часи. Ставте свої запитання, я відповім на них в одному з своїх майбутніх відео. Поставте вподобайку цьому відео, щоб з цим актуальним контентом могла ознайомитися якомога більша кількість людей. Допоможіть іншим людям знайти мій канал на просторах Ютубу та отримувати якісну психологічну інформацію у сфері ментального здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До зустрічі!